Ми маємо знайти значення k, при якому графік функції проходить через точку М з координатами два і шість. Отже, підставимо в формулу. Замість х ми підставимо два, замість y шість. Будемо мати шість дорівнює k помножити на два плюс шість. Або шість дорівнює два ка плюс шість. Можемо поміняти місцями ліву і праву частину рівняння, тобто записати два ка плюс шість дорівнює шість. Звідси ми будемо мати, що два ка дорівнює шість відняти шість, тобто нуль. Ну і k буде дорівнювати нулю. Ми коли нуль ділимо на два, отримуємо нуль. Отже, у нас k дорівнює нулю. І через те ми запишемо y дорівнює нуль помножити на х плюс шість, або це буде y дорівнювати шість. Оце рівняння нашої прямої. А відповідно k, те, що нам потрібно, знайти значення k, ми у відповідь маємо записати нуль. Нам потрібно записати рівняння прямої, яка проходить через точку перетину двох даних прямих. Тому ми маємо знайти, в якій точці перетинаються наші прямі. Як це робити? Ну, якщо у нас якісь дві прямі перетинаються от в точці, то ми бачимо, що в даному випадку і ікси, і ігреки для даної точки відповідні значення будуть підходити як в перше рівняння, так і в друге рівняння. Тому, так як ігреки у нас однакові для кожної з даних прямих, то ми можемо прирівняти і записати, що х плюс сім дорівнює два ікс мінус один. І розв'язати таке рівняння. Х мінус два ікс дорівнює мінус один мінус сім, мінус один ікс або мінус х дорівнює мінус вісім, тому х буде дорівнювати вісім. Х дорівнює вісім, Y ми знайдемо, підставивши х в будь-яке рівняння, і в перше, і в друге, відповідь буде та ж. Отже, y буде вісім, наприклад, плюс сім, як ми бачимо, це п'ятнадцять. Тому наша ця точка перетину має координати вісім і п'ятнадцять. А пряма ще проходить через початок координат. Якщо пряма проходить через початок координат, це взагалі-то функція, яка є не просто лінійною функцією, а прямою пропорційністю. І вигляд у неї y дорівнює kx.
Тому, так як ця точка ще проходить через точку з координатами вісім, п'ятнадцять, ми підставимо замість y п'ятнадцять, а замість х підставимо вісім. Таким чином, щоб знайти k, ми маємо п'ятнадцять поділити на вісім. К буде дорівнювати п'ятнадцять восьмих. В такому вигляді можна залишити, можна поділити, можна виділити цілу частину, це буде одна ціла сім восьмих. І тому, якщо потрібно записати відповідь, записати рівняння прямої, то це буде мати такий вигляд п'ятнадцять восьмих х або одна ціла сім восьмих х. Графік функції проходить через точку М, а це означає, що ми можемо підставити координати даної точки у формулу і отримати вірне твердження. Отже, замість y, оце y ми підставимо три, замість х підставимо один, два помножити на один плюс b. Отже, три дорівнює два плюс b. Можемо переставити і записати два плюс b дорівнює три. Від цього нічого не зміниться. І отримати, що b дорівнює три відняти два, тобто b дорівнює одиниці. Таким чином, y дорівнює два ікс, замість b ставимо один плюс один. От наше рівняння для функції. А далі у нас запитання, чи проходить графік даної функції через точку B з координатами два і п'ять. Щоб перевірити, чи проходить, ми знову ж таки замість х і y маємо підставити вже координати цієї точки. Я підставлю замість х два і порахую, чому буде дорівнювати y. Отже, y дорівнює, замість х два буде два помножити на два плюс один. чотири плюс один – це п'ять. І тут у нас y п'ять. Отже, це означає, що графік проходить через точку B з координатами два, п'ять. Нам відомо, що два графіки перетинаються у точці з абсцисою три. Абсциса три означає, що х дорівнює трьом. І коли в нас х дорівнює трьом, ми можемо підставити це значення в друге рівняння і знайти, чому ж дорівнює y. Y дорівнює чотири помножити на три відняти шість. дванадцять відняти шість – це шість. Отже, це точка з координатами три, шість. А так як це точка перетину двох графіків, то ми маємо можливість підставити координати цієї точки замість х і y ще й в перше рівняння. Отже, замість y ми ставимо шість, замість х ми ставимо три і отримуємо вже таке рівняння відносно а. Тепер ми можемо знайти, чому ж дорівнює число а.
Перепишемо, запишемо, що шість дорівнює три а додати два. Я поміняю місцями ліву і праву частини, тому будемо мати три а плюс два дорівнює шість. Так зручніше розв'язувати наше рівняння. Зверніть увагу, я не переношу зліва направо доданки, а просто міняю місцями ліву і праву частини рівняння. Це можна робити. Тому далі ми запишемо, що три а дорівнює шість відняти два, три а дорівнює чотири, ну і для того, щоб знайти а, ми чотири ділимо на три. Націло не поділиться, ми запишемо це як одну цілу одну третю або чотири третіх. Отже, а дорівнює чотири третіх або одна ціла одна третя.